Так, до Умані.
Сідайте, туристи.
Ми...
А я сам з Умані. Ще мій прадід цим шляхом чумакував. Тепер я їжджу. Сучасний чумак. О, слухайте історію, яку мені дід розказував. А йому ще його дід. А хто тому розказував, так я її не пам'ятаю. Давно це було. Одного разу на шлях біля грекового лісу упав на дорогу величезний камінь. Від дощу, чи може, я не знаю, від землетрусу.
Ой.
Але не проїхати.
А що це таке?
Гей, чого став, чумаче?
Дорогу. Ой, ой, на горі. Та й, ой, а жінці. <laughs> Ой, женуть.
Ей, ех, ех, ой, Вайме, це ж не Арарат, просто камінь, а?
Ану з дороги, хутко, я сказав, wszystko з дороги.
Що ви такий нервовий? Бережіть здоров'я і дозвольте пройти. Що таке? Що таке? Що таке? Що?
Ніч не смішно.
Може, хтось сильніший прийде, а я поки щерби наварю. Шкода, риби немає. Рибки немає, е? Тримай! А камінь добре став. Є де сісти З нього тепер увесь шлях, як на долоні.
і поїсти.
Добре вежу ставити. О, бусурманин!
То й добре.
А це від нас. Так що я вам скажу? Біля такої вежі, вай, на шляху торгувати буду. А я вам кажу, тут буде гарне місто. Тому що я буду трішечки сіти, і всі будуть красиві. Так і да. Ой, шик, хіба це місто? Не Європа. Смаку не вистачає. Місто має бути, щоб свою пані не соромно було привезти. Ох, przepraszam.
Молодець.
Так. Готово. Добре їсти гуртом. То може гуртом? Так. І камінь скинемо. І посунули камінь. А на ньому вже ціле місто виросло. Умань.